Що робити при застої жовчі? Дивіться, є мінімальні міри для того, да, щоб позбавлятися застою жовчі і мінімізувати його прояви, і не доводити до наслідків, до яких він може спричинити. І, звичайно, є більш такі, знаєте, серйозні рекомендації. Починати, звичайно, я завжди рекомендую з харчування. Харчування багате на гіркоти та жири – це просто ключ до гарного запущеного жовчовідтоку. Якщо жири переносите ви важковато, підключати починаєте маленькі такі гіркоти потихенечку за п'ятнадцять-двадцять хвилин до прийому їжі. І або під час прийому їжі також можна, щоб знижити оце, знаєте, відчуття нудоти і так далі. Це раз. Друге. Обов'язково пийте гарячу водичку. Гаряча вода сприяє розслабленню сфінктерів, жовч потихенечку стікає, да, в нас і происходить рециркуляція жовчних кислот. Це дуже важливо для розрідження жовчі, тому що гнати густу жовч не можна ні в якому разі. Це призведе до дискомфорту, якщо у вас там взагалі є якісь каміння, це може привести, да, до їх зсуву. Потім, звичайно, можна підключити щось наподобі там таурін, лецитин, щоб, да, попрацювати саме над реологією жовчі, але не на перших етапах, знову ж таки, лецитин обов'язково не на перших етапах це повинно бути. І вже потім можна, після того, як ви розрядили жовч, щось брати по типу донат магнія, алахол, можна брати хафітол, можна брати фламін, це такі даже більш жовчогінні вже засоби. Ось, і закінчувати все бажано навіть тюбажем. Але ніякому разі тюбаж взагалі не робити на непідготовлений жовчовідтік. Це просто тотальна помилка, до якої, ну, я бачу, що дуже багато хто приходить, на жаль, із-за причини нехватки знань. Ось, як правильно працювати з жовчовідтоком, в мене все є в міні-курсі Ш К Т перезавантаження. Повністю покрокова система відновлення Ш К Т, яку ви отримаєте просто за мега приємною ціною. Тому обов'язково пишіть мені плюс, да, під цим роликом в коментарях, і я вам надішлю умови його придбання.